Пізнати, хто зображений на фото, і знайти свого однокласника чи однокласницю. І підходьте один до одного, питайте один одного, це він чи вона. Не можуть вгадати. Якщо вгадали, то подякуйте один одному за ці пройдені роки, скажіть ті слова, які ви ще не сказали один одному.
А ті думають.
Вони вирішили разом розібратися.
Хто де? А, Женьку сразу нашли.
Давайте поаплодуємо нашим випускникам. Хтось вгадав?